Кузьма Скрябін, Андрій Кузьменко, український співак, композитор, поет, письменник, телеведучий, продюсер, Герой України. До вашої уваги прості, щирі і при цьому дуже мудрі цитати Андрія Кузьменка. Краще бути оптимістом, який нічого не знає, ніж загинатися і ростити собі горб від того, що навколо самі проблеми. Колись мені часто давали поради, але я не слухав, бо був дурний. А тепер слухаю, бо вже мудрий. Тоді тратив час на те, щоб обламати собі роги. А тепер змушую себе прислухатися до порад людей, які досягли більше, ніж я. Іноді люди занадто багато думають, а треба просто жити. Чим більше хочеш взяти від життя, тим менше воно хоче тобі дати. Змінюйте світ на краще, піклуйтеся про нього, тому що ви в ньому живете. Краще висушити одну дитячу сльозу, ніж пролити ріки крові. Найголовніше – не срати тим, хто навколо тебе. Можна опустити руки, сказати «немає грошей, немає бажання». А можна засукати рукави і вже зараз починати плекати своє майбутнє. Коли тобі в житті нічого не треба, то обов'язково цим скористається якийсь хер збоку і забере твоє. Нейтральним бути точно не можна. Хотіти в цьому світі взагалі велике щастя. Треба дякувати Боженьку, що ти ходиш і що в тебе нічого не болить. Мені кайфово, я навчився жити з тим, що маю. Я впевнений, якщо людина щаслива, вона скрізь знайде привід для гарного настрою. Ось, приміром, їдеш на машині і поспішаєш, тут корова переходить тобі дорогу. Щойно ти під'їхав до неї впритул, скотинка стала, граційно прогнувшись, губки склала і наклала соковитий ляпас на твою машину. Але замість того, щоб кричати на пастуха, ти радієш. Корівка збагатила землю і твою машину. Яка краса! Живи так, щоб було з чого поржати. Все на світі є на продаж. Якщо маєш гроші, значить можеш. Люди купують людей. Хтось хотів любов купити. Неможливо було пояснити, та штука не для грошей. Не терпіть, завжди говоріть хаму, що він хам.
Ми любимо один одного і вміємо прощати, тому нам цікаво бути разом. Ми можемо послати один одного, але тут же обійняти і поцілувати. Але це треба виростити, як квітку. Цього не розкажеш, це треба прожити. Якщо у вас немає гармонії, то беріть гармонь і гармонуйте. Помітив, що для того, щоб зробити людину щасливою, не потрібні якісь величезні простори. Досить включити фантазію і облаштувати той мінімум, який вже є, і відчувати себе краще. Мій дім – єдине в світі місце, де мене люблять і чекають, незалежно від того, хто я і скільки заробляю. Я ніколи не зраджу найближчих мені людей. Справжнім друзям не забудь, дзвони, бо добре чи погано, з тобою завжди вони. Підписуйтесь, нехай ці вислови завжди будуть у вас під рукою і налаштовують на позитив у будь-якій ситуації.